Так, друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Вихідні. Вірніше, сьогоднішній день пройде повністю в режимі реставрації. Так, все по порядку. Все по порядку. Це вал роликів. Той, що прийшов до мене. У це відео те, що про коника. Тут, до речі, ще один підшипник в такому жахливому стані, і інший теж далеко не кращий. Ролики зараз в печі, вони розігріваються, ролики виточені. Кришечки я почистив, кришечки залишаться старі. Матричку сьогодні прошліфуємо. Нові підшипники. Ну, на жаль, тут тільки стоять по одному підшипнику в роликах. Вал роликів. Вал роликів я дещо підняв отут накаткою, оскільки, ну, як ви бачили, тут три десятки було. З одної сторони три десятки, з іншої десь, ну, десяток дві точно було в мінусі. Я його трішки підняв, це, скажімо так, як вихід із положення. Тут я проточив під сальник. В роликах будуть сальники. Це що стосовно цього коника. Так, далі. Це вже, скажімо так, піде в металолом за виключенням ще двох оцих шайбі болтиків. Так, прийшло ще на шліфовку. Зараз матриця в печі, вона <clears throat> відпускається під глибоку реставрацію. Вал роликів, будь ласка, ось мій. Як ви бачите, тут все як положено. Підшипнички, сальники. Сальники під заміну, оскільки вони вже своє відпрацювали, вони вже постирані. Підшипнички я промив. Ось така руда вода. Промив я до такого стану. Ну, скажімо так, чисте. І закладаємо ось таку смазку у них. Новенька смазочка. Ось така. Доволі непогана така смазка. Температурний режим її. Це подарунок від Саші. Так, ролики. Ролики ось, будь ласка. До речі, ролики ще в старому виконанні, коли я робив отут велику перегородку, і вона ось, можете бачити, що вилущувалася. Зараз ролики робляться ось в такому варіанті, без тої широкої перегородки. Вона там взагалі не потрібна, вона тільки при закалці репається і вилущується. До речі, ось ці ролики, це вже я не знаю, тут їх чи шліфувати, чи не шліфувати. Ну, принаймні ще раз, останній раз їх можна шліфанути.
Ось ця матриця. Матриця тільки шліфанеться, нічого я з нею робити не буду. Ролики теж тільки шліфану. Тут це, скажімо так, одне. Ці ролики теж шліфануться. Як я вже казав, це ролики дуже-дуже-дуже давнішнього виконання, можливо, можна так сказати, оскільки тут є широка перегородка, вона тут взагалі не потрібна. На той час воно робилося так. По матриці, по роликам, зі слів власника, ну, не знаю, те, що він сказав, те я скажу. Від 60 до 80 тонн. Ось так, комбікорм, по-моєму, там курячий, матриця 3 з копійками. Матрицю тут теж можна було шліфанути, але, скажімо так, раз воно до мене вже приїхало, то вже ліпше, поки воно тут на місці, зробити йому глибоку реставрацію. Ось такі справи. Вроді би як і небагато роботи, раз, два, три, але вона займе, скажімо так, чималий шмат часу. Ось такі справи, працюємо, працюємо, реставруємо, віддаємо. Ну, фактично сьогоднішній день, можна сказати, ну не те, щоби пропав, але він весь буде в реставрації. Це поправить, це розібрати, спресувати, помить, закласти, відпустити, торцануть, восстановити геометрію, закалить, це шліфануть. Ну, я кажу, цілий день піде. Ось такі справи. Ось такий об'єм робіт на сьогодні. Працюємо. І, як завжди, всім кажемо до побачення. Не забувайтеся підписуватися на мій канал. Ну і чекайте на нові відео.